Вітаю вас! Відео виключно для українців. Чому? Воно стосується кредита МВФ і тарифів ЖКХ. Значить дивіться. Та рада директорів прийняла рішення, що Україні виділять ну, майже 16 мільярдів. 15,6 мільярда доларів. Це правда на 4 роки, тобто виділяють 4 роки будуть. Хоча не виключно, що можуть виділити там тільки перший транш, потім не виділити, це буває. Але це не основне. Основне... Вимоги. Я знаю, знаю, що всі починають від мене нападати, Де де це взяли? Сайт МВФ. На сайті МВФ є взагалі, що зрозуміло, коли Ради КРІ приймає рішення, то там такий розширений документ зміщається на сайті МВФ. Так, да, як правило, він на англійській мові. Буває на українську не заперечую. На англійській. І там дуже дотошно, там графіки дуже багато, дуже багато табличок, щоб ви зрозуміли. Ну, це ж не просто так, Рада дикторів приймає з тонністю. Вона говорить, ну, проаналізувала. І згідно цього документа, там є так звані маячки. Тобто, що Україна повинна виконати, причому навіть розбита податка. Зрозуміли? Там їх дуже багато. не буде. А там є дійсно маячок, який стосується тарифів ЖПХ. Я вам говорю, вимога МВФ ліквідувати дотації тарифів ЖКХ за рахунок державного бюджету. Що зараз відбувається? Тарифи на світло, на газ, на тепло в Україні дуже занижені. Але що значить занижені? Ви платите мало, але ж просто мало ж не буває. І за рахунок державного бюджету оцю різницю покриває. МВФ говорить, це неправильно що так не можна. Ну, взагалі, я вважаю, що дотація тарифів, це шкодить економіці, ну і шкодить державному бюджету. Тому що дивіться, яка ситуація. Да, на сьогоднішній момент у нас, ну ви самі розумієте, державний бюджет, грошей не вистачає і так далі. Але для того, щоб покрити цю різницю, майже 40 мільярдів гривень гривень, не доларів. Багато, багато. І ЕБЕБ говорить, припиняйте, тим паче, що ще в 2014 році, коли це все починало, ЄБ сказав, що давайте так, починайте піднімати тарифи, щоб на якомусь етапі ви це все обрали, і у вас було як в Європі. В Європі детації нема. Там є яка ситуація. Якщо дійсно людина соціально незахищена, отримує адресну соціальну допомогу. Те, що в нас тут От у нас теж така ситуація. Якщо людина ну, потребує... Дають, але всі платять по ринку. І тому, та дійсно, одна з вимог підняти тариф, але не, не так, що просто, а повітами. І друга вимога навести лад із боргами ЖКГ. Чому навести? Ну, МВ вважає, що хлопці, повинен бути порядок. Я розумію, що ви добрі, ви такі, але повинен бути порядок. Якщо людина не платить по бархам ЖКХ, її треба покарати. Європейська практика. І звертаю вашу увагу, що так як ми рухаємо з євроспільноту, та ж сама ситуація. Якщо ви хочете жити в Європі, то по тарифам ЖКХ ви повинні платити так, як по мобільному. Ну от ви мобільним користуєтесь. Якщо вони платять, що відбувається? Його відключають. Правильно? Правильно. Те ж саме з тарифом ЖКХ. Не заплатили? Хоп! І відключили. по європейськи І дійсно до цього ми рухаємося. Ну просто ну, зразу це складно. А поетапно, да. Що це означає? У нас зараз є законопроект, який передбачає дійсно ну, більш жорстоке покарання для тих, хто не хоче платити. Але, там, але я пропоную. Дивіться, у вас, наприклад, є зараз борхіржики ЖКХ. Якщо ви находите в зоні бойових дій, там вам скажімо так, можна не платити і навіть там щось обіцяє списати. Раз. Якщо ви не в зоні бойових дій, обов'язково платите. Але якщо у вас є борг, вам пропонується укласти угоду про реструктуризацію, і ви починаєте цей борг погашати сам Але при цьому всі нові платіжки платите 100%. 100. Ніяких менше. Розуміє. Але за це вам не будуть нарахувати пільги. Ну, така пільга. А якщо вони хочуть? Дуже просто. Ваше майно арештовує. Автоматично. Там вони просто хочуть упростити цю систему, хоп, і все. Це, це не конфіскація, арешт. Ну арешт, значить, ви нічого зробити з нею не можете. І тоді вже дійсно, якщо ви дуже такий шкодливий, з вашої зарплати будуть 25% вираховувати для того, щоб погасити тарифи шпиха по броха. А іншу шляху? Зміньте. Ну, Просто місце. Ну і в майбутньому, от, наприклад, ви не заплатили за світло? Виключили. Не заплатили за газ? Виключили. Не заплатили за тепло, якщо є можливість. Та ще це така поправка, розумієте. Так. А от воду ні, не можна. То воду відключити. Каналізація теж не можна. От так. А електронерії, так. Ну буде таким методом вихова. Тому що дивіться, яка ситуація, от коли Польща вступала, та ж сама ситуація. Борги, тарифи дуже низькі, там те та ж саме. І через коліно так, хоп! Ой, ми тікались, нічого. Да, да, побісились, поругались. Але, але, ну на сьогодні, ви говорите, чому в Польщі така велика зарплата? Тарифи високі. Тому що, розумієте, яка ситуація, коли тарифи високі, немає цієї дотації, тоді відповідно... Люди не погоджуються працювати за низьку зарплату. Просто всі. Не тільки там Іванов петро всі. Тому що ви розумієте, що тарифи високі, і людина говорить, якщо ви будете мені так мало платити, то я не зможу заплатити за комунальні послуги, які мені зиск з вами працювати. І тому людина говорить, ні, так один говорить ні, другий третій і тоді вже бізнесмен хоче то чи не хоче, хопа! І зарплата, як Польща. Так вона працює. Прибавка так само пішла. теж, ой, Тяжко там шум, там, там взагалі дуже тяжко, тому що все-таки Польща якось так швидше, а прибавка і то вона так болісно, болісно. Ти бачиш, там навіть квартири відбирали у Боржників, там було багато чого. Але нічого, знаєте, так виховали людей зараз говорять, от, от прибавка, Так, ну з І от фактично МВФ і Євроспільнути теж нам радить це зробити. Так, да, боліч, та да, неприємно, але по-іншому ну, зробити неможливо. Тому що, ну, нормально, давайте так. Якщо ми говоримо, ми хочемо жити в Європі, щоб в нас була зарплата в Європі, то спочатку піднімаються тарифи, вони, так сказати, такий стрес добре дає, заодно вирішується проблема з боргами, теж стрес щоб люди вже платили, знали їм страшне, не платити. Бо ж, дивіться, в Польщі чому платить? Знаєте, тільки не заплатив хоп, і виключив. Хоча теж ругались, але нічого, привикли. І платять вже за раз. Та навіть буває, беруть кредити, на взимку беруть кредит, щоб заплатити тарифа. А влітку погашають. Нічого, працює. знаєте, як люди привикли, ну, нормально. Треба ще якось, Треба ж живі. Отак воно працює. І от якщо ми хочемо в Європі то будемо виконувати рекомендації МВФ і рекомендації Євросприняти. По-іншому, ну ніяк. А ці всі розмови, прийде добрий дядя, спише. Ні, ні, борги списати не можуть. Борги це реальні гроші. От все, що ви не заплатили, це фактично ви не заплатили компаніям, які реально виробляють ну, або електроенергію, або газ, або тепло. Тобто, що означає? В них є... Ви їм заборгували, у них нема грошей купити. Вугілля, газ. Нема фізично. Да, на сьогоднішній момент їм там вони в борт понабирали. У них теж борги, тобто вони взяли вугілля, не заплатили. Час від часу ви чуєте крики. Там шахтарям не заплатили. Чому не заплатили? Та тому, що ви ж не заплатили, і їм нема чого платити. Крім того, час від часу, ви там чуєте, ой, там проблеми з газом. Да, ну щоб газ купити, гроші треба, а ви ж не платять це ще більше. Тому так, дійсно, для того, щоб нормально працювало, треба, ще бути. це платили по ринку, і ще б по ринку. Не отак от дешево, а й по ринку. Тоді у вас є стимул економити, реально економити. Є стимул енергозбереження, енергоефективності. Красиві слова. Але поки не придали, ні, не працює. Я говорю, що чому? В деяких випадках, коли значить попадають в Німеччину, кажуть, ой, там так економлять. Ага, а то бо. Не тільки економлять. Вони, ну, стараються дійсно раціонально, а в нас, а, е я, не розумію, я. Воно ж все ж дешево. А так ні, прижали вже працює. Так що у нас така ситуація. Ну, ви не федератись, зробиться. Так, да, я розумію, хтось війна так далі. У нас все щось заважає. А починати треба. Так що почнемо зараз наводити ланд з ЖКХ, перш за все з тарифами, з боргами і рухатись в Європу. Тому що це теж одна вимога для того, щоб нас прийняв, є розплімат. Якщо ми зробимо тариф як в Європі, тобто без дотацій. Якщо в нас не буде боргів в ЖКХ, є спринтів. А з боргами ні. Ну, ви ж розумієте, просто ніхто не хоче приймати економіку, яка така... О, всі ж хочуть якусь економіку. То Нормально. Тоді вона працює. А так воно все працює. А поки що, дякую вам за увагу. Ну і то побачить. Відео для спонсорів мого каналу. Саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу. І не пожалкує.